А у нашій студії юрист, експерт-кримінолог, кандидат юридичних наук Ганна Маляр. Поспілкуємося, зокрема, про правові особливості на сході України. Пані Ганно, доброго ранку. Дякую, що ви сьогодні розпочинаєте свій день разом із нами. Отже, безпосередньо до нашої розмови. Так, згідно протоколу, мінським протоколом, так, дві східні області мають отримати особливий статус. І, власне, в українській історії подібних прецедентів немає. Що ви скажете, з точки зору дотримання прав громадян на Донбасі, чим це загрожує?
Ну, по-перше, варто сказати, що в самому протоколі йдеться не про всю Донецьку і Луганську області, а лише про окремі райони, які не контролюються Україною.
Так.
Це приблизно третина території Донбасу на сьогоднішній день. Що таке особливий статус і що сторони договору під цим розуміли, поки що нам високі сторони не пояснили. Але ми можемо з їхніх окремих інтерв'ю зрозуміти, що спеціальний статус, очевидно, буде включати спеціальний економічний статус, тобто будуть певні економічні преференції, можливо, будуть зменшені, приміром, податки, можливо, частина податків не буде йти у державну казну, а буде залишатися на місцях.
Так. Так.
Я так розумію з інтерв'ю учасників цих перемовин, що будуть встановлені домовленості при призначенні місцевої влади. Тобто та влада, яка призначається за законом вищою владою із Києва, ці кандидатури будуть узгоджуватися із представниками оцих регіонів, які отримують спеціальний статус.
Так.
Я не думаю, що варто цього спеціального статусу боятися, тому що за великим рахунком юридично це представляє собою децентралізацію. З одного боку, Україна держава унітарна, і децентралізація – це безумовно ослаблення центральної влади. Але з іншого боку, в нашій Конституції зустрічається слово децентралізація, і в принципі нічого е, такого, що би зашкоджувало е, незалежності України, територіальній цілісності тут немає.
Ви взагалі написали велику статтю і якраз зробили такий юридичний аналіз цієї ситуації.
Так, ну юридичний аналіз полягав у тому, що <clears throat> сама домовленість, бо президент її назвав саме домовленістю, насправді є юридично нікчемною, тобто там не дотримані юридичні вимоги.
Так.
І я вважаю, що це зроблено не тому, що готували нефахові юристи. Навпаки, була мета підготувати документ, який є просто джентльменською домовленістю, тому що насправді сторони не брали на себе жодних зобов'язань, вони домовилися про спільне розуміння конфліктного питання. Тому не ставилося на меті зробити юридично чистий документ.
Пані Ганно, ось чимало громадян України на Донбасі, вони були змушені так діяти у правовому полі, який був створений неви, не, невизна, невизнаними формуваннями. Так, власне, як їх згодом доводити свої права, у тому числі свої майнові права?
Що робити в такому випадку?
Так, сьогодні виникла серйозна проблема, виникає, люди змушені швидко евакуюватися, люди забувають з собою взяти документи, а іноді ці документи навіть уже знищені чи викрадені.
Так.
Тому виникає дійсно питання, що робити. Перше, я хочу всіх заспокоїти. Якщо ви втрачуєте документи на право власності, на нерухомість, ви не втрачаєте саме право на цю нерухомість, ви просто втрачаєте папір, який це право підтверджує.
Так.
Цей папір можна поновити. Поновити можна, є декілька шляхів. Це залежить від того, чим саме посвідчується ваше право власності. Ці документи поділяються на первинні, які видають, коли житло є новим, або коли приватизація відбувалася. Це Б Т І раніше видавало ці документи, так? Сьогодні Державна реєстраційна служба цим опікується. І похідні документи – це договір купівлі-продажу, це договір міни, це договір дарування чи спадок. Це оформлює нотаріус.
Так.
Отже, якщо ваші документи, які посвідчують право власності, оформлювалися через нотаріуса, то, власне, ви туди і можете звернутися. Вони певний час зберігаються у нотаріуса, всі копії, потім передаються в Державний нотаріальний архів. Тому можна або звернутися до нотаріуса, або в Державний нотаріальний архів поновити. Це перший шлях. Другий, якщо у вас були первинні документи, то ви звертаєтесь до Б Т І, незважаючи на те, що Б Т І сьогодні не реєструє це право, воно все одно має право видавати дублікати втрачених документів, які там були зареєстровані. Третій варіант, якщо немає фізичної можливості, приміром, не дай Боже, нотаріуса вже по місцю немає, він теж евакуювався, і місце його роботи вже знищено. Яким чином можна поновити? Тоді ви повинні звернутися до суду і поновити через суд. Для того, щоб це було простіше, я е, раджу всім, і не лише тим, хто проживає сьогодні на території Донбасу, а взагалі всім громадянам України я раджу культурно ставитися, як це робиться на Заході, до своїх особистих документів. Зробіть, да, практично.
Що саме потрібно зробити? Давайте зробимо такі практичні поради.
Всі документи, які у вас є, які посвідчують право власності, які посвідчують вашу освіту, трудова книжка, ви завіряєте у нотаріуса і завірені копії зберігаєте не там, де оригінали.
Так.
Тобто бажано навіть в якомусь іншому місті у родичів чи знайомих, або сьогодні банки надають послугу таку по зберіганню документів. Таким чином у вас буде можливість швидше поновити це через суд, якщо не буде інших варіантів виписати собі дублікати втрачених документів.
Ось е, зараз в схожій ситуації знову ж таки опинилися і власники майна на території тимчасово окупованого Криму, так? І на даний е, момент їм слід змиритися з російським законодавством, чи що їм робити? Як ви прокоментували це?
Я вам скажу, що з Кримом ситуація значно складніша, ніж з Донбасом, тому що там фізично Україна не контролює реалізацію прав власності.
Так.
Проте, Я хочу запевнити всіх, що рано чи пізно Крим буде належати Україні, ми його повернемо, верніше він нам належить.